Як змінився цех за півмісяця? Десь орієнтовно півмісяця тому я викладав відео, коли починали тут робити порядки, що зробили наші працівники. Перше, більш-менш побілили половину висоти цього цеха, щоб зробити гарніше. Пофарбували двері. Ось така от штука в нас появилась. Це для того, щоб проводити навчання і було зрозуміло, що по нашим стандартам не добре, що добре. Візуальний контроль, він найлегший. Далі зробили розмітки, де що в нас стоїть, де робочі зони, де зони рухомі, тобто де не можна стояти, щоб не отримати цим форматником. Далі поробили стенди, де розписали всю інформацію, що ми маємо впровадити, що ми маємо зробити разом з дедлайнами. До речі, пізніше будуть плакати тут великі, вже замовили. Ну, ось так. Як на мене, то зміни є. Так, поробили для інструментів місце зберігання. Залишилось попідписувати все. Ну, чи розкреслити, що і саме тут це має висіти. Ну, але, якщо чесно, мені подобається. Головне, що це подобається працівникам, бо якби їм такий підхід до роботи не подобався, то ніяк їх не заставиш цього зробити. Ось такий от проміжний результат. Цікаво буде, коли в нас закінчаться дедлайни. Чи все вони тут зроблять, чи все в нас відбудеться так, як планується. Тому, кого цікавить ось такі от виробництво, новшества, кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Компанія shen.